У центрі підтримки дітей та сімей "Домашнє тепло" в селі Нижній Бистрий Хустського району проживають шестеро дітей, розповіла виконувачка обов'язків директора Ольга Тегза.
На даний час у нас знаходиться шість дітей, шість діток нашої громади, які, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах, багатодітні сім'ї, але було, є в нас ще дітки, одинадцять діток, яких ми тимчасово на літній період відправили додому, але під супровід соціальних працівників. Два тижні тому до нас перевістили діток з Чернігівщини, з реабілітаційних центрів. Це сорок четверо діток, і з ними приїхали їхні вихователі.
За словами виховательки дітей-переселенців Олени Щербакової, дітей привезли з трьох інтернатних закладів Чернігівської області.
Це дітки із інвалідністю, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування із трьох ен ер це – Березнянського, Прилуцького і Дайцівського ен ер це. Ми приїхали сюди як внутрішньо переміщені особи, перевезли нас сюди. Дуже ми вдячні, що нас сюди привезли, таке гарне місце, такий прийом нам тут влаштували гарний.
Про те, що дітей-сиріт з Чернігівської області привезли на Закарпаття, нацгвардійці дізналися із соцмереж та вирішили зібрати їм допомогу, розповів військовий Владислав Пушко.
Ми вирішили, що ми, як українці, маємо, вибачте, не тільки захищати нашу батьківщину, як Національна гвардія України, а ще підтримувати наших дітей. Тому ми вирішили створити таку ініціативу, привезти сюди за потребами саме цього закладу ці всі речі: кружки, тарілки, засоби особистої гігієни, дуже багато різних речей, їжа, постільна білизна, все, що потрібно.
За словами виконувачки обов'язків директора Ольги Тегзи, в Центрі підтримки дітей та сімей "Домашнє тепло" діти Чернігівської області перебуватимуть до вересня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.